Одне з найважливіших завдань на уроці – це робити питання. І тут я розумію, що іноді ви розгублені. Боже, про що питати? Тут же не тільки проблема йде з мовою, але ще й про фантазію. І тут є два лайфхаки, які можна використовувати і завжди знати, про що питати. Це проблема вирішиться дуже швидко, тому що всі наші студенти, які вже провчились два, три, чотири місяці, вони аси класно роблять питання. В цьому, в цьому проблем немає. Отже, поради. Порада номер один. Наприклад, є питання, чи ти любиш шоколад? І потім, ну які тут питання можна задати? Боже, ну що тут про шоколад можна завда- зробити питання? Тим більше, що ви все одно обмежені ще й іноземною мовою. Що тут можна зробити? Ну, по-перше, тут можуть бути цікаві питання. Ой, Боже, де тут? Наприклад, чому ти любиш шоколад? Коли ти любиш їсти цей шоколад? Де ти любиш їсти цей шоколад? З ким ти любиш цей їсти шоколад? Отже, питання залишається те ж саме. Чи любиш ти шоколад? Але потім будуть е, питальні слова. І таким чином діалог буде, буде е, литись. І лайфхак номер два. Це називається ланцюжок. Що це таке? Це коли, наприклад, я люблю, дивіться, наприклад, я люблю шоколад. Давайте з цього почнемо. Я люблю шоколад, шоколад. А який ти любиш шоколад? Оп, наступне, ой, боже мой, де те питання? Шоколад. Я люблю білий шоколад. Угу. А який? А, а що ще солодке ти, наприклад, любиш? Таким чином, останнє слово або одне з, зі слів в реченні і є темою для наступного питання. Це вже, можливо, з зірочкою, все треба подумати, але ви завжди можете використовувати цю схему. Є вже питання, і ви просто до нього просто додаєте питальні слова. Ось і все. Таким чином, це може допомогти вам знизити трішечки тиск, напругу на уроці. Ви точно знаєте, що ця схема або ця схема спрацюють. І ви будете класно, з задоволенням розмовляти. І до наступних відео. Пока-пока.